Бізнес-леді, видавчиня та комунікаційниця, кохана екс-міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, а тепер ще й співзасновниця сексуально-освітнього простору Світлана Павелецька гучно відкрила місце, де говорять про інтимне без табу. Зірки не змогли пропустити таку подію. А разом з ними і ми з вами. Про що говорили?
Я думаю, що ми витратимо десять мільйонів гривень на трьох.
У нас був контракт на сто тисяч доларів.
І я так беру за його цю косу і кажу: подивись, який ти страшний і старий.
Свій простір видавчиня з партнерками позиціонує не як банальний секс-шоп, а як простір для відкритих розмов про сексуальність та здоров'я.
Одна з моїх дуже близьких подружок виїхала за кордон, і вона подзвонила мені і каже: я в Польщі, давай робити бізнес. Тут нема нормальних секшопів. <laughs> І ми почали думати в цей бік. Ми вивчили ринок глобальний і зрозуміли, що це дуже перспективна тема, тому що, наприклад, мої книжки в світі, вони щороку зростають на нуль цілих чотири десятих відсотка, а товари, інтимні товари для дорослих зростають на понад десять відсотків.
Скільки коштує відкрити такий бізнес?
Це не, не, не дешево. Я думаю, що до моменту виходу в нуль ми витратимо приблизно десять мільйонів гривень на трьох.
Світлана каже, що напередодні відкриття отримала шквал з хейту та майже прокльонів щодо її нового бізнесу. А от близькі, як от коханий Дмитро Кулеба, ідею підтримали.
Він нормальна доросла людина, він розуміє, що це важливо. Мій син, його діти знають, що я це відкриваю, мої батьки, його батьки. Ми свідомі люди, які не соромляться сексу. Це бізнес, але це бізнес усвідомлений, свідомий і екологічний. Він сказав, зранку сказав, я тобою пишаюсь, все буде добре.
А от що справді ображає Світлану, це те, що всі її здобутки так чи інакше приписують її обранцю. І саме на цьому роблять акцент у заголовках ЗМІ.
Я розуміла, що щось буде, і, звичайно, ім'я Дмитра, воно клікбейтне, і преса це бере. Кожен з нас в нашій парі з Дмитром особистість. Він все життя майже був держслужбовцем. Я все своє життя е, працюю в бізнесі. Я все своє життя розвиваю продукти, працюю на топ-посадах. І чисто так по-жіночому дуже неприємно, коли твої здобутки знецінюють і кажуть, що ти не можеш щось робити під час війни, бо гроші тобі на це там дав чоловік. Ну, мені чоловік не давав на це гроші. Я все життя а, заробляю на всі свої проєкти сама.
Чи говорите взагалі про одруження?
Та ні, зараз стільки проблем в країні, <laughs> що наші ще одна. Тому ні, ми дорослі люди, які, які вже були одружені, нам добре разом.
Юла, директорка піар-агенції, дружина телеведучого Анатолія Анатоліча, на заході не лише як гостя, а й як організаторка відкриття. До цього вона раніше піарила виключно артистів.
От, до прикладу, від і до скільки може коштувати івент?
Ну, я думаю, що від півтори тисячі доларів, якщо це нормальний гонорар.
А до максимальна сума?
Е, три.
Принагідно Юла зізналась нам, що припинила співпрацю з молодою артисткою Дарішею. Це та, в якої завірусився трек «Під Винницьким дощем».
Працювали з Дарішою, саунд-продюсером був Адам. Вона вступила нещодавно в Берклі, і ми її відпустили.
Чи розривали ви контракт, чи просто не підписали новий?
У нас був контракт обов'язково. Я після <laughs> своїх таких пригод з артистами тепер підписую з усіма контракти. А з Дарішою ми теж був контракт, ми його розірвали, тому що за умовами Берклі студенти, які потрапляють в університет, не повинно бути жодних контрактів.
Каже, розсталися полюбовно, що рідкість в українському шоу-бізі.
Чи сплачувала вам вона якісь відступні?
Відступні ні, але моєму лейблу належать п'ять пісень, в тому числі і «Під Вінницьким дощем». І ми роялті з пісень отримуємо разом з Адамом. У нас був контракт на сто тисяч доларів. Ми домовились так, як було б вигідно нам, ну, безболісно, і безболісно їй.
Упіймали на заході акторку, яка грала одну з ролей у серіалі «Пес», Анну Саліванчук. Свого часу вона закінчила театральний університет Карпенка Карого, навколо якого вже не вперше зчинився скандал. Студенти почали масово заявляти про сексуальні домагання з боку викладачів.
Чи були у вас якісь такі історії, можливо, ваших подружок?
Я була в шоці, що це відбувається, тому що я добре знаю і Висоцького, і Білоуса, я з ними знімалася. У мене не було таких випадків, слава Богу, але я про це чула, чула саме про цих людей, і це жахливо.
Анна згадала, як на початку свого навчання ледь не стала жертвою Олександра Ктиторчука, іменитого зіркового фотографа. Зараз він відбуває вирок, отримав понад дванадцять років за розбещення і зґвалтування неповнолітніх. Справу розглядали протягом чотирьох років.
Тоді, коли я приїхала в його студію, в нього ходили голі дівчата по студії молодесенькі, я так дивно. Він мені каже, ти мені дуже сподобалась, давай я тебе завтра пофотографую, зроблю тобі безкоштовне портфоліо від самого Ктиторчука. І я така, у нас же ж не було ще фотографій, портфоліо, добре.
Акторка розповіла, що фотограф возив її на власному авто по нічному Києву, нібито щоб зробити світлини. Спочатку і справді були якісь знімки, а потім почав коїтися жах.
Везе мене десь на майже до Кончі-Заспи, фотографуємося, і в машині він починає так класти ручку на мою ніжку і казати, ну що, ти вже готова? Я говорю, до чого? Ну, а як ти думала? Я тебе фотографую так просто. І він почав трошечки так на мене напирати. І я оці довгі коси його, так беру за його цю косу і кажу, подивись, який ти страшний і старий. Вези мене на Лук'янівську шістдесят дев'ять, дроб сімдесят один.
І він вас повіз?
І він мене повіз додому.
Ми не припиняємо вас дивувати і розповідати усе найцікавіше з шоу-бізнесу. А ви не припиняйте нас дивитися по будням сьомої ранку на I C T V два.